До рідного слова торкаюсь душею, боюсь очорнити чи зрадить його. Сих слів наша мова, пишаємось нею, це музика й пісня народу мого.
Без мови не створити нам держави, доріг тернистих не перебрести. Хай вороги жорстокі і лукаві, стіною стань і мову захисти. Річ не про те, що мова солов'їна, бо мова глибша за пташиний спів. В її скарбниці доля України, космічна нерозгаданість віків.
Солов'ї розливаються ніжно у зеленім веснянім гаю. Син до матері каже: ця пісня дуже схожа на мову твою. Посміхається мати до сина: пам'ятай, моє миле дитя, рідна мова завжди солов'їна, зігріває людей все життя. Наша мова жива і буде жити, бо вона ніби подих весни. Пам'ятай ти завжди про це, сину, рідне слово теплом огорни.
Любіть красу своєї мови, звучання слів і запах слів. Це квітка ніжна і чудова широких батьківських степів.
Всі каравани знайдуть воду в краю пустель і злих негод. Як річка з роду і до роду, так мова з'єднує народ.
Вона джерело і найчистіша криниця, з якої черпаю натхнення й снагу. Вона кришталево дзвенить і іскриться, я нею тамую духовну жагу.
У шелесті трав, у цвітінні калин я чую цю мову у сні й наяву. Вона в моїм серці, це вся Україна, я дихаю нею, я нею живу.